Всім добрий вечір. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Невелике оголошення на рахунок розіграшу Могоричу. Четверо переможців вже отримали Могорич. Завтра ще один, четвертий, четвертому відправлю. Залишився один чоловік. Відгукніться, будь ласка. Поїхали. Сьогодні на пропозиції багато різців. Буду продавати лотами. Номер один, номер два, номер три, номер чотири, номер п'ять, номер шість і номер сім. Більш детальніше. Номер один. Ось такий має вигляд. Тут напайки завтовшки з палець. Написи якісь є, на всіх майже написи є. Ось відрізні, відігнуті. Ну, я сказав би, стан у них нового. Будь-який лот дев'ятсот гривень. Лот номер два. Вони підкладочні пластини у вас будуть. Тут також, бачите, їх ще можна, ну, це не точений. Це також не точений. А ось підточений. Ну, тут точити, не переточити. Лот номер три. Потужні напайки. Це точений є. Це не точений. Це точений. Ну, я ж кажу, їм ще працювати та працювати. Лот номер чотири. Подвійний. Новий. Такий. Це БУ. Ну, тут напайка, бачите, яка завбільшки. Різні різці, різний формат. Лот номер п'ять. Ось такий. Це різьбовий. Написи. Майже, та не майже на всіх написи є. Потужні напайки. Ось змінною напайкою. Лот номер шість. Такий має вигляд.
Ну, тут, але тут менша висота. Ось в порівнянні. Оці майже однакові, там пів сантиметра різниці. А в цих менша висота. Такий цікавий. І лот номер сім, а такий дріб'язок. Тут вони циліндричні, квадратні. Можливо, для якогось маленького станочку. Лазерний підпис є. Для замовлення пишіть у Viber. Лот номер такий-то, чи лот номер такий-то і такий-то. Я скидаю вам розрахунковий рахунок, проплачуєте, і відправка на протязі двох, одного-двох днів. Але пишу всім, відправлю завтра. А там як піде. Це життя. Мій номер Viber нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Патрон двісті п'ятдесят вісімсот гривень. Такий патрон дуже схожий по діаметру. Так виглядає. Я ще підніму його з цієї сторони. Прокоментуйте, що це патрон такий. Тут немає. Тут переставляється кулачок завдяки оцим болтам більш за все. Такий тисяча. Потім такий набір різців двісті. Набір кулачків. Кулачки, бачите, повністю всі три номери. З одного патрона більш за все. І тут. Ну, це чоловік поперев'язував їх, щоб воно не розгубилося. Набори кулачків по двісті п'ятдесят гривень. Е, ця ж річ хай буде п'ятсот. Потім такий трапився прилад. Не знаю, як він називається. Тут ось крутиться щось, є лімб. Тут ручка для затискання, щось затискає. Як по мені, це бункер якийсь. Зараз покажу його з цієї сторони. Знизу, вірніше. Тут ось типу шарик такий. Це, можливо, твердомір. Хто в курсі, коментуйте.
Так, ідемо далі до токарних прибамбасів. Конус четвертий, двісті п'ятдесят. Такої кукурузини, чи як її вірніше обізвати, я ще й не бачив. сто гривень. Набір фрез сто гривень. От така річ. У мене був низ, я його продав. Можливо, той чоловік бачив відео. Ця нижня частина, відповідно. Він її купив. шістсот гривень. Потім отаке, такий пристрій, типу У Д Г. Не знаю, ну це більш за все, можливо, самопала, можливо, і ні. Тут витягується, прокручується і фіксується в отворі. Ось чотири отвори. Також не розумію, не знаю, що воно таке, вперше бачу. Але ціна сімсот гривень. Далі таке. Навіть не знаю, як його обізвати. Ласточкин хвіст. Тут більше за все воно ходить туди-сюди, повертається навколо осі. Тут таке кріплення, там підшипник. Ну, я думаю, після сьогоднішнього відео знаю, що це за речі. шістсот гривень. Потім таке типу задньої бабки. Мій варіант. Тут крутиться. Жало ховається. Тут кріплення до станини, більш за все. Ну, це не самопальне, це заводське. Сюди крутиш. Вон, бачите, виїжджає. Можливо, це центр. сімсот гривень. Така річ. Ось тут крутиш. І крутиться тут. Виглядає так. Кріплення. А тут ще, ще якісь є різьба. Можливо, тут щось крутиться. Коментуйте, схоже мені на піноль. Але не, це не точно. вісімсот. Призма. Стан гарний. Ну, є там в одному місці. Тут ось посвердлено, і тут п'ятсот гривень. Така призма потужна.
Це більш за все там і трубу туди можливо вставити, просвердлити. сімсот. Примус працював, він навіть з бензином сто. Цей також робочий з бензином сто п'ятдесят, кувалда двісті, лещата триста. Так, з токаркою розібралися. Диски П Т С. Не розбиті отвори. Тут також попарно. І тут триста п'ятдесят гривень за штуку. Ну, тобто в парі сімсот. Потім змійовик. Змійовик цілий. Перевірявся. Такий має вигляд. Кому потрібно, замовляйте Viber нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Ціна шістсот гривень. Крупорушка. Крупорушка. Це потужна. На дві швидкості. Молотки присутні. Стан гарний. Решето також присутнє. Бункер тут більш за все був. Його зрізали. Такий має вигляд. Потужні підшипники стоять і тут, і тут, бачите? І тут уже від спеки замелюється. дев'ятсот гривень. Набір болтів. Вже він мелькав не в одному із відео. Це металобрухт. Різний, до десяти. Можу поділити на два лоти по п'ятсот гривень. Тут двадцять, двадцять чотири кілограми, здається. Далі на пропозиції. Знову ж таки потрібна ваша допомога. Не знаю, що це за агрегат. Тут двигун, тут ремні стоять. Тут важіль, лампа. Лампа така станочна, вимикач присутній. Натискаю на важіль. Що воно робить? Ну, це я ось ним займусь, включу. Подивлюсь тут, що там всередині ще якісь агрегати є.
Коментуйте, потім уже ж будемо якусь ціну думати. Поки невідомо, що це, двигун, маркування ось таке. Тут ціну знаю, дві тисячі п'ятсот такий потужний прес. Гідравліка. Зроблені насічки, щоб опускати, піднімати. Кріплення до столу, можливо, там, чи ще до чого. Тут такий виїжджає ексцентрик, і він заходить сюди в прорізь. Він двохшток, двохштоковий, кажу. Двосторонньої дії. Вверх-вниз. Це більш за все свисток. Дві з половиною. Гідравліка. Шток товщина шістдесят, гільза товщина дев'яносто, вихід тисяча п'ятсот. Ой, загальна довжина тисяча п'ятсот. А вихід чотириста п'ятдесят. Виходить ось до цього місця і тут також. Тобто це поверх штоку, поверх циліндра залишається. По тисяча сімсот. Маю два таких і два менших. Зараз ми до них дійдемо. Зірочки. Діаметр двісті п'ятдесят. Тут діаметр тридцять п'ять. Ці одинакові. Тут сто дев'яносто, всередині приблизно п'ятдесят п'ять. По двісті п'ятдесят, ця нова двісті. Серга сімсот потужна. Це незвичайна подовжена серга. І подовжувач короткий п'ятсот гривень. По чотириста гривень такі каретки. Маю чотири штуки. Стан живий. Два вали. Цей сімсот, цей п'ятсот. І на завершення два гідроциліндри. Шток товщина сорок, гільза дев'яносто, вихід вісімсот п'ятдесят, від загальна довжина вісімсот п'ятдесят, вихід двісті вісімдесят, розподільник сімсот. І от той прибамбас, де можна полірувати, при, прикрутити пилку, пиляти деревину якусь або, можливо, диск, п'ятсот гривень. І на завершення завершень дві борони середніх. Кому потрібно, Viber в описі є, Viber біжить тут понизу Також написаний Viber. І кажу ще раз: нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Все, поїхали торгувати. На цьому все. Дякую за увагу. Наступна зустріч в неділю. В неділю підвезу метал, можливо, кому буде потрібен, майте на увазі. Приємного перегляду, всього найкращого. До побачення.